Шалом, це Славко. Когда Ирод понял, что волхвы обманули его, он очень разгневался и приказал убить всех мальчиков в Вифлееме и во всей окрестности до двухлетнего возраста, точно по тому времени, которое он узнал от волхвов. Матфей два шістнадцять. Ну, що я можу сказати? Це було так давно, що сучасні дослідники Біблії вважають це неправдою. Це от російський переклад німецької статті за избиение младенцев. Чому я? Бо у німців давня традиція бібельфоршерства, і можна на них посилатися. От мені оце подобається, оценки масштабов. В то время как греческая литургия упоминает четырнадцать тысяч убитых мальчиков, а средневековые авторы предполагали сто сорок четыре, ну, гроз в дюжинах. Более поздние богословы Йозеф Кнабенбауэр и Август Биспинг говорили только о шести-двадцати убитых детях из-за предполагаемого размера города Вифлеема в библейские времена. Те саме ми бачимо і сьогодні. Можеш виключити?
Давай.
Є пізнє джерело, швидше за все, це гумор античний. Коли Август услышал, что его собственный сын был среди мальчиков до двух лет, которых Ирод, царь иудейский, убил в Сирии, он сказал: у Ирода лучше быть его свиньей, чем его сыном. Макробій, Сатурналії. Ну, що мені подобається, це те саме, що ми можемо сказати за наших сусідів на Сході. Зараз Орбан старається і не безпідставно говорити, що це ексцес, що Захід має переглянути, що свої погляди на Путіна, що Путін зовсім не такий кровожерний, що він не хоче завоювати Європу, що його напад на Україну був помилкою, давайте її якось її виправдаємо. І мені подобається реакція сатани. Розумієте, є от правда від Бога – це істина, і є правда від сатани – це ложь. Для того, щоб... І не встиг Орбан все це от з Путіним зобразити, як ракета влупила по Охматдиту. Причини цього не важливі, абсолютно. Важливий жест, ви розумієте, що сатана не дасть спригнуть ані Путіну, ані Орбану, ані їм всім. Вони вже йдуть вірною дорогою до пекла і ніщо їм не допоможе. Тому що, що б вони не хотіли зробити, що б вони не хотіли виправити, сатана їм не дозволить. І більшості плювати на те, що Орбан знає якусь правду від сатани, що Путін не хотів, а получилось як завжди. Важить не те, що вони зробили, світ дасть їм оцінку, Нідерланди знову, знову ж обіцяють Еф шістнадцять нам в допомогу. Я скажу, що світ традиційний в своїй підтримці України нам знову пообіцяють багато чого. Можна говорити за слабкість П П О, за те, як ми будемо взимку, за те, що навіть і ми з Асею переселимося в хаточку, щоб за все це спостерігати із доміка. Але справа не за оці от події, це все очевидно. Справа в тому, що в нас, в нашому суспільстві нічого не зміниться. В Броварах бешенці не притихнуть. Ви розумієте, ви всі палаєте ненавистю, ви не на тих палаєте ненавистю, розумієте? Вороги поруч з вами, розумієте, в кожній квартирі, де сидять бешенці, де сидять російськомовні дітки, ви розумієте, от інколи в чомусь Ірод і має рацію. Ну, з його точки зору будівничого національної держави, я вам так скажу. Ніщо не зміниться в цьому суспільстві, нікого ні в чому ці смерті не переконають, і це зло. Люди лишаться при своїх переконаннях, і може щось і є в цій теорії за приреченість, я скажу, що люди неісправимі, і єдиний кращий спосіб перевиховати людину, ну ви знаєте, що треба з нею зробити. От вони з нами це успішно роблять. Ми з ними поки що надзвичайно терпимі, і тому ця хвиля бешенства буде захоплювати Україну зсередини тим більше, бо, розумієте, вороги ж не ті, хто там, вороги ті, хто тут. Ви цього ніяк не можете зрозуміти, а якщо і розумієте, то боїтеся. Я сам, чесно сказати, боюся, і тільки раз на рік мені вистачає трохи адреналіну, щоб на когось на, на, накинутися, а потім Ася мене відтягує. Ну, всі ми боїмося і за цю нашу гріховність, за цей наш страх і страждаємо. Оцей напад стався тому, що ми занадто терпимі. За то, за, через те, що ми просто боїмося. Боїмося протистояти злу тут. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
Потому что есть железное правило испокон веков. Клин клином вышибают. А наши, ну, как сказать,
Так, скажи.
нельзя с человеком, как, с таким, как Путин, э, воюет с нами, какую-то жалость или терпимость, потому что,
Всі вони Путіни.
да, все они Путины, поэтому будьте осторожны на наших улицах, везде, потому что если вы не дадите отпор, это э, как зараза будет распространяться с геометрической скоростью.
Ну, вона вже розпространяється.